Всім привітки, друзі! З вами я Аля, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Вибачте, але я в цьому світі виживав, ну бо одне відео в мене спортилось. Одне відео в мене чомусь проривлося. Ну, в мене є одного разу. В мене є таке, що відео проривається в мене. Ну, я не знаю. Все. Ауч. Я в цьому світі виживав, ну, минуле відео, а друге відео я просто вимкнув. Ну що ж, приступимо. І як мені ще вилізти? Отак, чикс-трікс, діамантове кайло беру, все викопую, потім буду вбивати цих кайлами курочки, а потім іду спати на ліжко. Я фільмар, конечно, що той. Ну ладно, буду копати залізечко. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ва! Та, конечно, як я тепер буду вилазити? А дивіться, який я прикольний трючок знайшов. Давайте. Чикс. І ти. Що? Все, 30. А я вас, жителі, пічки заберу. Я думаю, щоб вже півночі не кукурікали.
Чикс, трикс, мікс, фікс, пікс, пусь, мусь, пусь. Так, конечно. Сюди. Я для початку спати. Ліжко, чого ти не працюєш? Я вже тебе півгодини чекаю, ну бо я хочу поспати. Потицяю, полежу. Потицяю, як Макс каже. Оце. Потицяю, як Макс каже. Тицяй. О, котики. Бо котики, бо зараз ви йдете мишок ловить, ловить. Хотів кота вбити, але та реально я якийсь вбивця. А... Дивіться, друзі, я падаю в безодню. До сонця, яке світить 400 годин, а ти відлізь і звідси, ну бо це моя грядочка, ля-ля-ля-ля. Часто я жити обкрадаю. Я тут все буду збирати і жити. Зрозумів? Чикс, трікс, діамантове кайло, діамантовий меч, падать в безодню. Брати.
Кісткове борошно, ой-ой-ой, кісткове борошно, азар. Та, білий барвник, а що поробити? Якщо б ви будете весь ваш рідний, що вирощуєте, кістяну муку, то тоді, друзі, ви переплутаєте і скрафтите білий барвник, а я вже не хочу записувати. Тому, друзі, відео вийшло 7 хвилин і 30 секунд. Ну, доходило до того. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Воно також було таке прикольненьке, ну, трошечки. І всім пока! І до нових зустрічей!